Я вас вітаю у телевізійній студії Южноукраїнської атомної електростанції. На черзі дня підсумковий випуск новин тижня, що минає. У нашій програмі про головні події на АЕС та у її місті супутнику. До енергосистеми України у середу після проведення планово-попереджувального ремонту підключено другий енергоблок Южноукраїнської АЕС. А вже в суботу буде виведено у ремонт третій енергоблок. На підприємстві триває реконструкція першого мільйонника, який готують до продовження експлуатації. Престижне навчання українських студентів у Польщі. Южноукраїнці знають про це не з чуток. Будуємо усі разом. У Южноукраїнському храмі Христа Спасителя триває розпис стін. Уряд визначив основні напрями розвитку електроенергетики країни на найближчі 16 років. Затвердив на своєму засіданні 24 липня енергетичну стратегію країни на період до 2030 року. Відповідно до розставлених в документі акцентів, у найближчому майбутньому у фаворитах залишаться традиційні галузі – теплова, атомна електроенергетика і нафтогазовий комплекс. Альтернативній електроенергетиці до кінця 2030 року відводиться лише 5%, пише українська газета «Ділова столиця». Головна інтрига нової енергетичної стратегії України, на думку автора статті, закладена в розділах, пов'язаних з електроенергетикою. По-перше, атомну енергетику зміщено з почесного другого місця як за обсягом виробництва електроенергії, так і інвестицій. На її місце піднялася теплова електроенергетика. Попередня стратегія передбачала до 2030 року будівництво 11 енергоблоків. Новий сценарій, за найоптимістичнішими прогнозами, передбачає фактично спорудження 7 енергоблоків з реакторами потужністю 1 гігават. На продовження термінів роботи діючих енергоблоків АЕС, забезпечення їх безпеки буде потрібно близько 66 мільярдів гривень, які планується забезпечити за рахунок тарифної політики. Таким чином, атомна енергетика за обсягом інвестицій займе третє місце з часткою 21,5%, тоді як у 2006 році в неї планувалося привернути більше 22% від всього обсягу фінансування галузі. На 5 діб раніше виведено з планового ремонту енергоблок номер 2. Його підключено до енергосистеми 14 серпня о 20 годині 18 хвилин. А вже 17 серпня в капітальний ремонт буде виведено третій енергоблок. Роботи на третьому мільйоннику триватимуть знову ж таки паралельно з ремонтом енергоблока номер 1, який готують до продовження ресурсу. Про завдання, які стоять перед атомниками цього разу, в інтерв'ю з начальником енергоремонтного підрозділу атомної станції Олексієм Гяцуном.
Большой ремонт, капитальный, значит, кроме всех регламентных работ, У нас есть еще и дополнительных работ целый ряд касательно парогенераторов, трубопроводов, ну и прочего оборудования. Ну и, как вы помните, на третьем блоке существует проблема американского топлива. То есть у нас в разрезе ремонта блока номер 3 планировалась реконструкция перегрузочной машины. Но, к сожалению, по экономическим проблемам эта реконструкция в этом году не состоится. Поэтому работы с американским топливом, части его выгрузки, загрузки, ну, будут весьма длительны. На реакторе, на турбине огромное количество арматуры в ремонт идет, учитывая, что капитальный ремонт блока. Трубопроводы на третьем блоке требуют частичной замены. В частности, на парогенераторах будем менять штуцера продувки, будем менять воздушники. То есть работы достаточно, скажем так, сложные и емкие и по дозам, и по трудозатратам. Ну, по какие проблемы? Ну, главная проблема – это то, что блок номер 3 обеспечен сегодня на момент начала ремонта порядка 50%. То есть все опять будет идти с колес. Ну, а учитывая то, что первый блок, на первом блоке после, скажем, уже сегодня понятно, что ввод в резерв второй системы безопасности позволит нам в сентябре месяце заняться уже работами на реакторе. То есть будем устанавливать шахту, возможно, будем грузить топливо в сентябре, по крайней мере, так планируем. Возможно, на самых пиках будем просить дополнительный персонал у АРСа и других станций. На втором блоке мы это уже проходили, в принципе, удачно получилось. И, как вы видите, второй блок вышел из ремонта вовремя и достаточно с хорошим качеством, я считаю.
Минулого тижня Южноукраїнську атомну електростанцію відвідав виконуючий обов'язки президента НАЕК «Енергоатом» Микита Константінов. Керівництво компанії цікавили питання продовження ресурсу першого енергоблока. Після обходу обладнання та ознайомлення з ходом модернізаційних і реконструктивних робіт зроблено такий висновок. Те, що ми побачили, дає підстави говорити, що до листопада заходи з модернізації, реконструкції, ремонту для продовження експлуатації першого енергоблока буде завершено, зазначив Микита Константінов. Нагадаємо, що перший енергоблок був зупинений 5 березня для проведення планового ремонту тривалістю 240 діб, спрямованого на продовження ресурсу. Колегія Держінспекції ядерного регулювання України, на якій буде розглянуто можливість експлуатації енергоблока номер 1 Южноукраїнської атомної станції у надпроектний срок, призначена на 29 листопада.
Сьогодні 165-та доба ремонту. Виконано чимало, проте і попереду значний обсяг робіт. Є обладнання, яке ще знаходиться у стадії виготовлення. Зокрема, кріплення для ущільнення головного роз'єму реактора. Щойно з російського підприємства «Іжорські заводи», яке виконує це замовлення, повернувся представник Южноукраїнської АЕС. Старшому майстру цеху з ремонту реакторного обладнання енергоремонтного підрозділу Юрію Леоненко було доручено перевірити процес виготовлення, оцінити якість деталей та узгодити термін поставки.
Він переконався, усі домовленості виконуються. На 9 серпня з 56 комплектів були готові 39. Відвантаження деталей на Южноукраїнську АЕС заплановане на 24 вересня. На якість теж немає нарікань. Іжорські заводи мають багатий досвід подібної роботи. Саме там виготовляли кріпильні елементи, які 30 років експлуатувались на першому енергоблоці. Нині вони повинні бути замінені, як такі, що відпрацювали визначений термін. До цих деталей високі вимоги, адже експлуатуються вони в умовах іонізуючого випромінювання, високої температури і повинні стримувати тиск 160 кг на сантиметр квадратний.
Они уплотняют главный разъем реактора, то есть верхний блок с корпусом реактора, со сланцем корпуса реактора. То есть это система важная для безопасности.
Кріпильний комплект складається з шпильки, гайки та двох шайб. І розміри у них, відверто кажучи, немаленькі. Висота шпильки майже 2 метри.
Масса около 295 килограмм одной шпильки. А всего, если весь комплект брать, то это 345 килограмм примерно, вот так.
За словами Юрія Леоненка, він на власні очі переконався, що виробник продукції – компанія серйозна, відповідальна, тож сподівається, що затримок з поставкою кріпильних елементів для головного роз'єму реактора не виникне.
На енергоблоці номер 1 виконується реконструкція не лише обладнання, яке задіяне у виробництві електроенергії, а й систем, що його обслуговують. Так, згідно з комплексною програмою підвищення безпеки, проводиться заміна кондиціонерів, які обслуговують системи, важливі для безпеки. До нових охолоджуючих пристроїв суворі вимоги. Вони повинні мати кваліфікацію на так звані жорсткі умови, аби працювати навіть у випадку аварії.
Заміну кондиціонерів здійснюють у приміщеннях, де розташовані системи, важливі для безпеки, такі як апаратура контролю нейтронного потоку, управління захистом, електронно-обчислювальні системи, резервний щит управління. За правилами технічної експлуатації, у приміщеннях, де працюють обчислювальні центри, має бути температура 25 з похибкою 2-3 градуси. Цих правил дотримувались завжди, проте кондиціонери, які працювали ще з пуску блока, були виготовлені за загальнопромисловими нормами. Нині вони не відповідають сучасним вимогам безпеки та й вже відпрацювали свій ресурс.
Согласно общих положений безопасности, оборудование для атомных станций должно быть квалифицировано на повышенную температуру, влажность, сейсмические воздействия, радиационное воздействие. Вот. И новые кондиционеры именно выполнены с учетом этих требований.
За словами інженера Дениса Короткого, нові пристрої, виготовлені на Миколаївському заводі «Екватор», прості в експлуатації та максимально надійні. Вони мають автоматизоване та ручне управління, оснащені екраном, на який виводиться інформація про температуру, час роботи компресора, роботу систем захисту. Та найголовніше, вони здатні витримувати високий тиск, температуру, вологість і навіть ударну силу струменю води, а ще працювати в умовах вібрації та підвищеного радіоактивного фону. Тобто кондиціонери здатні забезпечувати температурний режим обчислювальних систем, що відповідають за безпеку енергоблока, навіть у разі аварії.
На енергоблоці номер 1 заміні підлягало 15 кондиціонерів. На сьогодні усі вони встановлені. Завершується під'єднання їх до електромережі. Наступною така робота буде виконана на енергоблоці номер 2. Там заплановано замінити 21 пристрій.
На енергоблоці номер 2 у промислову експлуатацію введена система дистанційного контролю зусилля армоканатів, які зсередини оперізують контаймент. Раніше лише під час ремонту можна було побачити, в якому стані знаходяться армоканати. Нині дані виводяться безпосередньо на блочний щит управління енергоблоком.
Контаймент, тобто захисна оболонка енергоблока, є складною технічною конструкцією. Це один із захисних бар'єрів на можливих шляхах розповсюдження радіонуклідів навколишнє середовище. Товща гермооболонки сягає 1200 мм. Всередині по спеціальних каналах пропущені армоканати, основне призначення яких – утримування контайменту від руйнування під час запроектної аварії.
Арматурный канат состоит из параллельно витых 450 проволочек. Каждая проволочка имеет диаметр 5 миллиметров. Вот. Его еще называют арматурный канат или пучок. И на обоих концах этого арматурного каната вот, он снабжен ковшами специальными, вот, которым он закрепляется на анкерное устройство. Каждый из арматурных канатов натягивается на определенное усилие. Вот, минимальное усилие, на которое он натягивается, это 650 тонн сил. Вот, и максимальное 875 тонн сил.
Зусилля кожного армоканату повинно бути перевірене один раз у 4 роки. Після проведення замірів робляться розрахунки і складається прогноз стану армоканату. Якщо в ньому прослідковується динаміка змін, його замінюють. Згідно з експлуатаційними нормами допускається вихід із ладу одного канату у куполі і двох в циліндричній частині гермооболонки. Це не позначиться на безпеці, кажуть фахівці. Зусилля армоканатів розраховане з запасом. Раніше стан армоканату можна було перевірити лише під час ППР. Нині дані виводяться безпосередньо на блочний щит управління. Згідно з комплексною програмою підвищення безпеки АЕС України прийнято рішення оснастити енергоблоки системами дистанційного контролю зусиль армоканатів. На другому енергоблоці нашої станції така система вже введена в промислову експлуатацію. Наближається до завершення робота на енергоблоці номер 1. На одній із нарад, на якій розглядалося питання продовження ресурсу першого енергоблока, було прийнято рішення порівняти аналіз стану армоканатів, зробленого дистанційно, із заштатними технологіями.
В присутствии инспектора ГИРУ, инспектора ГНТЦ город Киев были проведены эти операции. Отмечено, что динамика изменения усилий в датчиков по отношению к изменению усилий в армоканатах вот, соответствует требуемой документации и находится в пределах установленной погрешности. То есть было подтверждено в присутствии комиссии о том, что Система работает, вот, и то, что она отвечает всем нормативным требованиям.
Планується, що до кінця року система дистанційного контролю армоканатів буде змонтована і на енергоблоці номер 3.
Вимірювачі радіаційного фону та датчики автоматизованої системи контролю радіаційного стану, що встановлені у зоні спостереження Южноукраїнської атомної станції, успішно пройшли планову державну повірку. Протягом кількох днів спеціалісти Держстандарту, які працювали на базі відділу головного метролога Южноукраїнської атомної електростанції, перевіряли точність та достовірність показань пристроїв, порівнювали відповідність їх метрологічних характеристик еталону. Спеціалісти цеху радіаційної безпеки стверджують, жодних відхилень та порушень у роботі приладів виявлено не було. Придатність вимірювачів радіаційного фону та датчиків АСКРО підтверджена свідоцтвом з повірки. Цього тижня прилади вже повернули на штатні місця. Цього тижня за круглий стіл сіли провідні спеціалісти атомної станції та мешканці Нової Одеси. У відвідуванні енергетичного об'єкту далекі сусіди були зацікавлені, адже їхній населений пункт знаходиться у 80 кілометрах від міста енергетиків і інформації про роботу АЕС не вистачає. Про це гості чесно зізнались в інтерв'ю відомчим ЗМІ.
Розмова за круглим столом проводилася у формі діалогу. Свою увагу фахівці атомної електростанції закцентували на двох питаннях: продовженні терміну експлуатації першого енергоблока Южноукраїнської АЕС, який спливає наприкінці цього року, та радіаційному впливі атомної станції на довкілля. Гості з Нової Одеси виявилися активними співбесідниками. Питань до атомників у них накопичилось чимало. Деякі з'явились під впливом чуток, що ходять навколо АЕС. Приїжджі цікавились, чому вздовж траси поблизу міста росте так багато фруктових дерев, але плоди з них ніхто не збирає. Чи не є причиною радіація? Відповідаючи, спеціалісти АЕС зауважили, що фрукти вздовж траси забруднені пилом та кіпоттю від машин. Рослинність же зони спостереження АЕС постійно перевіряється на вміст радіонуклідів. Питання безпечної експлуатації Южноукраїнської атомної електростанції, одним з аспектів якої є саме контроль за радіаційними та нерадіаційними факторами впливу на довкілля, займає першочергове місце. І одним з пунктів, за яким оцінюватиметься безпечність мільйонника і можливість його роботи у надпроектний термін, є виконання вимог державного природоохоронного законодавства та міжнародних стандартів в цій області. На підприємстві ведеться посилений радіаційний контроль за багатьма напрямками. Серед них технологічні параметри енергоблоків, дозові навантаження, спостереження за нерозповсюдженням радіоактивного забруднення, моніторинг довкілля. Безпечною для населення вважається індивідуальна доза в 1 мілізіверт на рік, причому внесок АЕС в неї складає всього 5%. Решту людина отримає за рахунок природного радіаційного фону місцевості. Для нашого регіону це 11-22 мікрорентген на годину. Під час медичних процедур, перегляду телевізору, авіаперельотів. Гості питали, чи розповсюдженою у світі є практика продовження ресурсу атомних блоків. Спеціалісти Южноукраїнської АЕС зазначили, що сьогодні у надпроектний строк у різних країнах працюють 170 енергоблоків. Найстаршим з них вже виповнилось 43 і 44 роки.
В Україні роботу одразу двох своїх енергоблоків на 20 років продовжила Рівненська АЕС. Перший южноукраїнський мільйонник за умови доведення до сучасних стандартів безпеки має отримати ліцензію ще на 10 років експлуатації. Остаточне рішення прийматимуть на колегії ДІЯРУ.
Трошки розвівся міф, то, що залякують людей, кажуть, що там тут багато радіація здорова, там, то це теж змінилося в кращу сторону.
Мешканці міста Нова Одеса, я так думаю, мало обізнані, як от саме атомна станція впливає на оточуюче природне середовище та здоров'я людей. Але я сьогодні побачив, що дійсно атомна станція має прекрасні показники до подальшої експлуатації стосовно першого енергоблоку.
Отриману від атомників інформацію екскурсанти обіцяли донести своїм землякам, а ще запропонувати їм самим побувати на енергетичному об'єкті.
Здорові діти – запорука спокою та стабільності у сім'ях. Це добре розуміє керівництво Южноукраїнської атомної станції. Цього року для оздоровлення дітей у санаторіях та у літніх таборах виділено 250 путівок. Мандарин, Какаду, Айкемп, Юність – улюблені місця відпочинку дітей. З 2008 року заїзди практикуються і в місцевому оздоровчо-реабілітаційному комплексі «Іскра». Маленькі відпочивальники кажуть, тут справжній курорт.
Протягом усього літа спокій працівникам оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Іскра», як то кажуть, тільки снився. Цілий день з 7 години ранку й до вечора тут відпочивали діти. За літній сезон було оздоровлено 81 дитину віком від 6 до 15 років. Вартість однієї путівки для працівника АЕС складала 441 гривню. Гроші це невеликі, якщо враховувати, що дитина перебуває тут на повному забезпеченні, отримує п'ятиразове збалансоване харчування та профілактичне лікування. Обов'язковим є загальнозміцнювальний курс, який включає вітамінотерапію, інгаляції, кисневі коктейлі, галотерапію, цілющі ванни та масаж. За словами дітей, всі процедури вони проходять із задоволенням.
Основная проблема, которая детей, скажем так, ну не детей, а больше родителей беспокоит, то это частые респираторные инфекции в осенне-зимний период. И поэтому выбрано основное направление как бы и лечения в профилактории – это профилактика вот респираторных инфекций.
В оздоровчо-реабілітаційному комплексі «Іскра» значну увагу приділяють активному відпочинку. Багато часу діти проводять на свіжому повітрі, грають у волейбол, баскетбол, створюють пісочні фігури. На дитячому майданчику щодня проводяться різні конкурси. Для любителів футболу організовують заняття в ігровому залі. Тож не дивно, що більшість дітей хотіли побувати в «Іскрі» і на наступних канікулах.
Мне очень понравилось в лагере, потому что тут хорошие процедуры, Очень весело, мы всегда в кинозал ходим, всякие фильмы смотрим, ходим на фок.
Тут у меня друзей много и весело, я хочу приехать сюда еще.
Дитячий відпочинок в «Іскрі» цього року завершився. Та керівництво оздоровчого закладу вже будує плани на наступний літній сезон.
Что бы мы хотели на следующий год? Безусловно, учитывая дефицит детских мест в детских оздоровительных учреждениях, мы могли бы расширить перечень количества детей, которых принимаем, до 50 человек. Хотелось бы, безусловно, сделать так, чтобы не только дети работников атомной электростанции имели возможность оздоровиться в профилактории, но и других жителей города, независимо от тех мест, где работают.
Навчання за кордоном стає доступнішим для українців. Кількість випускників, що бажають навчатися в інших країнах, зростає. Така тенденція спостерігається і у нашому місті. Однією з найпопулярніших країн серед южноукраїнської молоді є Польща. Про умови вступу до тамтешніх вишів та про систему освіти у цій країні южноукраїнські освітяни дізнавались минулого тижня на міжнародному з'їзді директорів партнерських шкіл та представників освітньої програми «Євростудент», що відбувся у Кракові.
За словами начальника управління освіти Юрія Сінчука, у южноукраїнських учнів є можливість пройти стартову підготовку для вступу у польські виші у рідному місті. З 2008 року у четвертій школі проводяться факультативні заняття з вивчення польської мови, а минулого року там було відкрито профільний кабінет. Фінансову підтримку в його облаштуванні надало Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі. Втім, зараз є певна проблема зі вчителями польської мови, і факультативні заняття поки що проводять представники міського польського товариства «Полонія». Відвідувачами курсів є не тільки старшокласники, які планують в подальшому навчатися у Польщі, але й дорослі, а також далекоглядні учні 8-9 класів. Активно вступати до вищих навчальних закладів Польщі южноукраїнці почали 4 роки тому. Цього року документи до тамтешніх вишів надало не менше 10 наших випускників. Остаточну цифру освітяни з'ясують тільки у середині вересня. Багато дітей проходять на бюджет і отримують польську стипендію. Можливість вступу до польських вищих навчальних закладів надає і міжнародна освітня програма «Євростудент», з якою вже почали активно співпрацювати южноукраїнські освітяни.
Взагалі, скажімо так, програма «Євростудент», вона сьогодні розширює географію свого впливу в масштабах нашої держави, в масштабах України і сприяє і створює умови для того, щоб наші діти мали можливість навчатися саме в вузах Польщі. До речі, хотілося б звернути увагу, що сьогодні навіть на контрактних спеціальностях, там, де навчаються наші діти, вартість навчання воно на порядок дешевше, ніж в нашій державі, що вражає.
Лариса Кидюк, методист управління освіти, була однією з трьох делегатів від нашого міста, хто побував на міжнародному з'їзді директорів партнерських шкіл та представників освітньої програми «Євростудент». Учасників з'їзду, серед яких, крім українців, були представники з Білорусі, Молдови та Казахстану, познайомили з системою освіти у Польщі. Також їм випала нагода побувати у двох найбільших університетах країни – Ягеллонському, що здійснює підготовку за 46 напрямками, Та Краківському сільськогосподарському. Лариса Кидюк стверджує, освіта у Польщі дає багато перспектив для українських студентів.
Випускникам наших шкіл надається можливість у цих країнах як вивчити іноземні мови, тому що навчання ведеться там, якщо в Польщі, це польською або англійською мовою повністю навчання. Також більше ознайомитися з культурою, економікою цих країн. А це дає можливість уже дітям в подальшому набувати більшої професійної компетентності та бути вже затребуваними на ринку праці не тільки у нас в країні, але і в країнах Західної та Східної Європи.
До речі, у польських вишах графік відвідування занять більш гнучкий, ніж в українських, тож чимало студентів починають працювати вже на перших курсах. Таким чином вони набуваються практичного досвіду ще під час навчання, що дає більше шансів знайти роботу після закінчення навчального закладу. А от чи будуть цінуватися польські дипломи в Україні, на це питання южноукраїнські освітяни поки що не можуть дати відповіді. Випускники, які першими вступили до польських навчальних закладів за підтримки міського управління освіти, ще навчаються і мають повернутися до України лише через рік-два.
14 серпня християни відзначали одне з трьох найбільших церковних свят – Ізнесення Хреста Господнього. У народі його ще називають Маковий або Медовий Спас. До цього свята приурочено День пам'яті семи мучеників Макавіїв. З середи розпочався й один із постів – Успенський. Триватиме він 2 тижні, до 28 серпня. Ми вирішили завітати до храму Христа Спасителя, щоб розпитати священнослужителів, який стан справ зараз у ньому, як просуваються роботи з розпису та упорядкування території. Ізнесення Хреста Господнього – свято, яке зародилося ще у IX столітті, а в XII-XIII воно вже затвердилося у всіх православних церквах світу. В 21 столітті в Южноукраїнську віруючі святкують його з великим бажанням і з задоволенням йдуть до храму. Ізнесення у перекладі з грецького означає урочисту церемонію, хресну ходу. У це свято у храмах заведено виносити хрест і поклонятися йому. Адже з тих часів, як Син Божий освятив хрест своїми стражданнями, у ньому стала проявлятися незвичайна чудодійна сила. За прийнятим порядком цей день в церквах відбувається також мале освячення води, меду, маку, інших квітів. Отець Олександр заглибив нас у історію православного свята.
Изнесение Креста Господня был в Константинополе, когда были очень много болезней и не знали, как избавиться от этих болезней. И вот поэтому выносили все церковные иконы, хоругви, кресты, все святыни и обносили город с молебном освящением воды. Таким образом, болезни отступали. Вот по этой причине И называется праздник Изнесения Креста Господня.
Храм Христа Спасителя, що своєю красою зачаровує всіх, хто приїжджає до міста, будується за рахунок благодійних внесків. Як ми засвідчили, він же розписаний на 90%. Залишились тільки бокові межі та вхідна частина. Окрім біблейських сюжетів, тут зображено більше 70 святих. Кожен може знайти ім'я свого святого і звернутися до нього з молитвою. Цього року розписано 725 квадратних метрів. Роботи просувались повільніше, ніж зазвичай, через те, що доводилось виконувати їх надто високо. Усього в будівлі вже відтворено 1905 квадратних метрів. Головним наповнювачем благодійного рахунку з будівництва храму Христа Спасителя залишається колектив атомної електростанції. Цього року надійшло більше 717 тисяч, 667 з яких пожертвували працівники підприємства.
Конечно, основным предприятием, которое поддерживает нас, это коллектив Южноукраинской атомной станции. Огромное спасибо дирекции, огромное спасибо коллективу за все те усилия, которые они предлагают, чтобы храм в городе жил. Поступает много средств от частных лиц. Ну, а вот если говорить о жителях города, ну, все мы жители города, конечно, то в этом году от предпринимателей и от, так сказать, вот официально на счет поступило, а то, о чем могу сказать, поступило от жителей города, так сказать, 110 гривен. Поэтому, ну, видимо, кто-то в кассу церкви сдавал, это совершенно нормальное явление, да. Но если желающие есть, пожалуйста, наши расчетные счета везде написаны, пожалуйста, можно продолжать сдавать.
З благодійного рахунку на сьогоднішній день вже використано майже 680 тисяч. Пішли вони в основному на розпис храму та на благоустрій території парку і головної арки. Зараз триває оздоблення доріжок у тих місцях, де їх протоптали люди. Отець Олександр вважає це правильним європейським підходом. Закінчити будівництво доріжок і центрального входу планують до початку сезону дощів. Тоді відкриють їх для прихожан та вважатимуть план року виконаним. А поки отець Олександр закликає вірян прийти 19 серпня на свято.
Понедельник, 19 августа, будет преображение Господа и Бога Спаса нашего Иисуса Христа. И будет в 8 часов утра начнется божественная литургия. После божественной литургии будет освящение первых плодов, которые, благодарение Богу, которые принесут прихожане. То есть меда, винограда, яблок и так далее. Еще раз поздравляю вас всех с праздниками. Будьте здоровы, ангелам всем хранителя.
Усього найкращого вам наступної п'ятниці. Очікуйте на підсумки тижня від телевізійної команди Южноукраїнської атомної електростанції.